Я з Міжнародним фондом, я думаю, років 20 працював. І от на тему, що вони вимагають, у 2000 році вони нічого не вимагали. Чому? Тому що у нас всі макробаланси, які потрібні для того, щоб жила національна економіка, були зроблені через внутрішні інструменти і механізми. Коли починає Міжнародний валютний фонд говорити, що вам треба зробити? Коли ви маєте 100 мільярдів, як у цьому році, 100 мільярдів дефіцит бюджету, і не маєте чим його покривати. У вас є дві дороги. Одна дорога – йти до Національного банку і просити емісію, розуміючи, що девальвація гривні буде відсотків там на 20, на 30, а стабільність цін ви втратите, можливо, процентів на 17, 25. Це одна дорога. Бо станок друкування грошей – це не реальне джерело, це фантом. Ви можете папірців необґрунтовано надрукувати скільки завгодно за одну ніч. Але це все вас принесе до самої жорстокої відповідальності перед бізнесом і населенням. Є другий варіант. Ви ці 100 мільярдів заповнюєте тимчасовою позичкою. Якщо вважаєте, що ці критичні видатки ви будете робити. Тоді Міжнародний валютний фонд і каже: знаєте, щоб у вас дефіцит бюджету не ріс, тоді зробіть так, щоб він був менший. А яким чином? От Міжнародний валютний фонд і каже, там скоротіть видатки туди, підвисіть послуги за те, підніміть ціну на те, щоб у вас державні фінанси зайшли в баланс. Тобто Міжнародний валютний фонд указує персонально, що робити тоді, коли ви не справляєтеся з внутрішнім економічним, макроекономічним завданням, як вийти на систему національних фінансових, економічних і торгових балансів. Тоді Міжнародний валютний фонд робить повчення, робить поради і каже, вашому уряду треба було те, оте, оте зробити, і у вас наслідки будуть м'якші. Тобто не треба дивитися на його, знаєте, як диктатора чи авторитарну модель, яка приписує, що було потрібно там будь-якій латинській країні чи африканській країні, те вона приписує Україні. Ні, це в кожній країні своя ситуація, свої нюанси. Але Міжнародний валютний фонд показує, що ви повинні навчитися жити за рахунок свого ресурсу. Це повчання перше.
Для цього зробіть план, як ви наближаєтеся із глобального дефіциту, який у вас сьогодні є, до мінімального дефіциту через рік чи через два. Уряд каже, нам треба програма на 3 роки по стабілізації stand-by, наприклад, з такими темпами. Потім приходять вибори через 10 місяців. Виходять популістичні обіцянки такі, що ні з якою програмою не в'яжуться. Тому Міжнародний валютний фонд, я думаю, останні 8 років не завершив в Україні жодної програми. Тому що те, що думає політик, особливо популіст, і те, що треба робити в Україні, це речі досить часто протилежні. Тому я б сказав, знаєте, не треба тільки негативно відноситися до Міжнародного валютного фонду, тому що це кредитор останньої інстанції. Тобто, якби у нас люди не тримали 100 мільярдів доларів у себе вдома в банках, в скляних банках трьохлітрових, да, а мали б у фінансовій системі, от уявіть собі, 100 мільярдів. Сьогодні внутрішній ресурс України, який фізичними людьми тримається поза фінансовою системою. Це у 20 разів більше, чим допомога Міжнародного валютного фонду на цей рік.